Перед тим, як почати розповідати сьогоднішні новини, хочу прояснити, як на мене, очевидні речі. Політичні потрясіння Франції – це удар по економіці всього ЄС, зокрема Німеччини. Відповідно, це фактор поглиблення економічної кризи в самій Німеччині. Відповідно, це вплине на рішення по соціальній реформі, яка запланована на осінь. Це по-перше. По-друге, політично буде давити на коаліцію, і в цій погіршеній турбулентній ситуації і АФД, і лівим буде зручніше критикувати дії влади і піднімати власні рейтинги за рахунок цього. Що буде, якщо АФД на наступних виборах прийде до влади? А у Франції, якщо Макрон назначить ось вже дострокові вибори, можливо, і праві популісти там переможуть чи утворять умовну більшість, то це остаточно накренить всю Європу вправо. Не накренить, а змістить навіть. Вправо це до Навроцького, Орбана, Бабиша, Мелоні, подруги Трампа і так далі. І як наслідок, звісно, вони тоді возьмуть гору в Європарламенті. А вони вже хитають цю ситуацію і в нинішніх силах, без Німеччини і Франції. І про вотум недовіри Урсулі фон дер Ляйєн, що сьогодні почали голосування, я вам ще сьогодні розкажу. І відповідно не пройде тоді і кількох місяців в такому розкладі сил, як ми з вами, українські біженці, вирушимо назад в Україну із максимально дозволеною швидкістю автобану. І це буде, я обіцяю вам, загальноєвропейським рішенням. Тому, якщо ваш горизонт планування, як у електората АФД, то ось вам конкретика, наступного місяця вам прийде Бюргергельд. І ще раз через місяць також ще прийде. Далі, будь ласка, вимикайте, вам буде нецікаво, будете писати міняй назву, одна вода. А кому все ж таки цікаво розуміти, що дійсно відбувається в Європі, обіцяю, буде реально інформативно, коротко і без води. Франція знову в політичному штормі. Прем'єр-міністр Себастьян Лекорню, який пробув на посаді лише 4 тижні, подав у відставку. Просто наступного дня після представлення свого кабінету. Його призначення Еммануелем Макроном мало стати кроком до політичної стабільності, але все завершилось новим вибухом. Причиною стала боротьба за вплив всередині коаліції. Щойно свіжоспечений прем'єр оголосив склад свого уряду, як міністр внутрішніх справ, водночас лідер консервативних республіканців Бруно Ретайо, заявив про своє невдоволення і скликав кризове засідання партії. Воно навіть не встигло відбутися, Лекорню подав у відставку раніше. Ось така халва, малята. У заяві про відставку він звинуватив політичні партії в повній відсутності компромісу і в тому, що вони поводяться так, ніби мають абсолютну більшість, хоча це не так. Тож Макрон сьогодні зранку прийняв цю відставку, опинившись перед необхідністю вже в шосте за 2 роки призначити нового прем'єр-міністра.
Це ще один удар по стабільності французької політики. Макрон не має більшості в парламенті. Якщо ви не знаєте, вони там розділені на три рівних частини і кожен тягне на себе. Формально Макрона ніщо не обмежує у виборі кандидата, але політична реальність звужує його можливості. Звісно, щоб він всіх там влаштовував. Без підтримки парламенту будь-який новий прем'єр може впасти через кілька тижнів або, як ми побачили сьогодні, через кілька годин. Тож питання про нові парламентські вибори знову повисло в повітрі у Франції. Теоретично Макрон може їх оголосити, але поки категорично відмовляється від цього сценарію. Але ситуація складається так, що після ось цієї чергової урядової кризи президент Франції може змінити свою позицію, адже ситуація у національних зборах фактично заблокована. Проте патовість ситуація і весь треш в тому, що опитування показують, навіть у разі дострокових виборів розклад сил у парламенті не зміниться. Тобто рейтинги на тому і стоять, на чому і були рік тому. І Макрон не отримав би своєї більшої підтримки. І все. І все заново. Тому смислу в цих виборах зараз Макрон не бачить. Але ж час іде, і ситуація в країні критична. Франція не лише в політичній, як ви бачите, а й в фінансовій кризі. Державний борг перевищив 3,3 трильйона євро. Це найбільший показник у ЄС. Дефіцит бюджету торік сягнув 5,8% ВВП, тоді як норма ЄС не більше 3, тобто вони майже вдвічі перевищують цю норму. Попередній прем'єр Франсуа Байру, а про нього ми місяць назад робили <laughs> випуск, коли він пішов у відставку, він намагався проштовхнути жорсткий антикризовий бюджет, називаючи його останньою зупинкою перед прірвою. Але парламент і вулиця, тоді, пам'ятаєте, були протести на вулицях, ось, і Байру, відповідно, втратив посаду після провального голосування довіри. Ну, ось так. І складність всієї французької ситуації в тому, що перед новим урядом, як і перед двома, трьома, чотирма чи шістьма вже попередніми, стоїть все та сама задача, хто б його взагалі не очолив. Врятувати кредитоспроможність Франції, зупинити наростання боргів і знайти хоч якийсь рецепт для відновлення економіки. Але як ми з вами спостерігаємо, від зміни людини на посаді, самій посаді ніяких нових важелів впливу не додається. Тож, як ви зрозуміли, ситуація патова. Три рівних сили і кожен тягне на себе щосили. Тому тримаємо кулаки, щоб Макрон і новий прем'єр зробили якесь чудо, бо тут воно справді потрібно. Бо якщо Франція завалиться в політичну і економічну кризу, вона потягне всіх за собою, всю Європу і Німеччину також. А тоді ви розумієте, що може статися із нами, біженцями, і з підтримкою України взагалі. Але не лягайте, будь ласка, в помиральну яму, хоч новини сьогодні ми розбираємо і невеселі, і недобрі, але висновки в нас не всі погані для нас.
Як то кажуть, не було б щастя, так нещастя іноді допомагає. Як і обіцяв, розкажу вам про вотум недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляйн. Європарламент проведе на пленарній сесії 6, тобто сьогодні, і 9 жовтня. Дебати розпочнуться сьогодні о 17:00 за середньоєвропейським часом. А голосування буде в четвер опівдні. Я буду слідкувати за цим голосуванням. І, відповідно, звісно ж, в нашому телеграмі, де всі новини раніше, ніж в Ютубі з'являються, я одразу опублікую новину, як там все пройшло. Тому підписуйтесь, там дуже все актуально. Тому не переживайте, навряд чи Урсулу фон дер Ляйн знімуть цього четверга. І ось ці дві заявки від ультраправих і ультралівих поєднує негативна реакція на торгівельну угоду між ЄС та США. До речі, сьогодні ми в нашому телеграмі розмовляли про тему вручення діду медальки, тобто Нобелівської премії, тому що там є новини, що вже почали вручення їх, і можливо було б поміняти якось медальку для діда на тарифи. І у недавньому опитуванні 52% респондентів назвали цю угоду приниженням для Європи. Тобто це велика така удар, криза для фон дер Ляйн. Вона, в свою чергу, визнала, що угода недосконала, але наполягає на тому, що вона досить міцна, щоб витримати торгівельну кризу. Тож це вже другий раз, і як і в липні, ми вже це бачили, фон дер Ляйн, як очікується, переживе цей вотум недовіри завдяки підтримці трьох центристських партій. І тут в цей раз зелені, які мають неоднозначні стосунки із фон дер Ляйн, ймовірно, також на цьому голосуванні в цей раз підтримують її додатково. Хоча деякі члени фракції можуть проголосувати за ініціативу ультраправих. Тож все це означає, що результати голосування в четвер будуть значно нижчими від необхідного порогу для винесення вотуму недовіри. Проте сам факт пропозиції оголосити вотум недовіри говорить про розкол у Європарламенті. І це ось той дзвіночок, про який ми з вами розмовляли на початку. Вчора ввечері канцлер Фрідріх Мерц дав інтерв'ю на каналі ARD. І там він сказав, що залишається незрозумілим, хто відповідальний за інциденти з дронами останніх кількох днів. Ну а ми ж то знаємо хто. Однак також він підозрює, що за багатьма польотами стоїть Росія. І далі він в цьому інтерв'ю казав, що загроза виходить від тих, хто хоче нас випробувати. Він розглядає зростання кількості цих інцидентів з дронами в Німеччині як серйозну загрозу німецькій безпеці. Окрім аеропорту в Мюнхені, ось ці новини були його кілька разів Зачиняли та відчиняли, останніми днями спостерігали також і у Франкфурті, і у Копенгагені. А нещодавно стало відомо про польоти дронів над критично важливими для безпеки об'єктами в кількох країнах ЄС та НАТО. І далі ще одну цитату вам хочу сказати. Він каже, що Росія хоче зруйнувати весь повоєнний політичний порядок, і ми повинні захищатися від цього зараз, і саме це ми зараз робимо. Допомога Україні завжди також спрямована на стримування Росії від нападу на інші країни Європи. Тобто проговорив, можна так сказати, базу, нічого нового для нас, для українців. Тобто сенсації ніякої нема. Тому це, в принципі, всі основні меседжі в інтерв'ю канцлера. Але якщо поглянути на все це чисто політтехнологічно, нарешті канцлер, відповідно, і Союз ЦДУ-ЦСУ почали розігрувати карту зовнішнього ворога. Це дуже гарно консолідує країну загалом. Я не кажу, що зараз про факти дронів, я кажу безпосередньо про медійно-політичний ефект цих подій. А він дійсно потужний. Я, наприклад, в суботу працював, знімав відкриття, то організатори просили об'явити ведучого зі сцени, що зараз буде літати дрон, що це наш дрон знімає відео для реклами. От наскільки ця тема сполохала німців. Тож це повинно згорнути електорат біля партії правлячої коаліції і, відповідно, біля канцлера. І це інтерв'ю – це відповідь на ось цю істерію і спроба нею скористатися. Це чисто політтехнологічно, якщо дивитися на це все. Тому що мені, як українцю, та й вам так само, я більш ніж впевнений, наприклад, іншої думки, що якщо дрони і були фактично, то кого ще вони можуть бути, окрім як не Росії? Але як людина, яка робить для вас кожен день огляд новин з позиції українця у Європі, то я не можу тут не замітити, що є одне але. Жоден дрон не перехвачено, жоден дрон не збито. Тому що, наприклад, якщо дрони в Польщі конкретно були, то ми знаємо, які це були дрони і так далі. То у даному випадку це цілком вірогідно міг би бути хтось на кшталт мене, <laughs> наприклад, хто знімав собі рекламний комерційний заказ і по необачності залетів у зону аеропорту. Таке цілком можливо бути. Одразу поправку даю, це був не я. Я не літав там і близько в ті дні. І на зараз немає ніякої інформації, якого типу це були дрони. Це був якийсь зальотний DJI Mavic, ну як в мене, чи дійсно якийсь розвідувальний дрон. Тому я не кажу, що це не так, що це там не російські, що дронів не було. Але цілком можливо, що у страху очі великі. І цим скористатися також не гребуватимуть всі політики. Тому тут прояснили цю ситуацію також. Тут ось що цікаво. Увесь цей страх перед російськими атаками зараз грає нам, українським біженцям, на руку.
Німці приміряють на себе роль жертв війни, краще розуміють наш страх і, відповідно, рівень толерантності і розуміння стає набагато вищим. І це ось такий побічний позитивний ефект ми з вами отримуємо. В даній атмосфері тепер для політика токсично навіть заїкатися про повернення українців. Як нещодавно, пам'ятаєте, це робив Маркус Зьодер, очільник Баварії, от кілька випусків у нас про це є. І відповідно в соціальних реформах, які повинні відбутися вже цієї осені, вони вже анонсувалися, також купа випусків ось було у нас, лояльність до українських біженців буде вищою. Все одно закінчив бюргергельдом. А казав же ж на початку, що більше не буде про виплати. Знову обманув. Тож так, Європу знову лихоманить. Франція без прем'єра, Німеччина в паніці, Брюссель у нервовому голосуванні. Але якщо подивитися глибше, усе це не кінець, а перезапуск. Старі політичні конструкції сипляться, і саме тому з'являється шанс на щось нове, менш цинічне, більш чесне. І поки європейці вчаться відчувати тривогу і нестабільність, вони краще розумітимуть нас. І це розуміння зараз перетворюється на новий рівень підтримки. А решту подивимось, бо, як показує досвід, у Європі може змінитися все, крім однієї речі. Перш ніж гримить гром, завжди спочатку чути вітер. І ми на нашому каналі добре його вже відчуваємо. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо було цікаво та корисно, підписуйтесь, якщо ще раз хочете мене побачити. Не забувайте про наш телеграм, там новини всі актуальніші, ніж тут. І побачимось!